Бажаю міцного. Друзі, це якась катастрофа. В мене питання. Може, ви в курсі, може, ви знаєте, де беруться такі кастрюлі, які до цих пір ще не зрозуміли, що у нас в країні відбувається цілеспрямоване знищення конституційного та демократичного устрою? Знищення економіки, промисловості, розграбування українських земель, надар, ресурсів, а також відбувається плановий геноцид українського народу. Хочу ще раз сказати: для тих, хто в танку, поки не буде встановлено офіційного статусу, а саме юридичного визнання стану війни в Україні, до тих пір нам ніхто нічого не винен. Всі міжнародні домовленості, зокрема щодо гарантій безпеки територіальної цілісності, які було укладено, зокрема, в 94-му році з Америкою та Великою Британією, почнуть діяти лише у випадку війни. Це як в Ізраїлі. Війна ще повним ходом не розгорнулася, але вже оголошено війну, і тут як тут, Америка як стратегічний партнер на захисті Ізраїлю. Запам'ятайте, в Україні офіційно війни немає. Для провладних зрадників та мародерів війна це просто бізнес, а також план по знищенню України, затверджений Кремлем. Друзі, а ви бережіть себе, об'єднуємось. Слава Україні!